Вітаю! Сьогодні у нас дещо незвичний матеріал для аналізу. Перед нами не звіти чи наукові статті, а кілька сторінок із підручника «Я досліджую світ» для третього класу.
Ага.
Тема звучить дуже просто. Які властивості має вода? І на перший погляд, ну, що тут обговорювати? Це ж основи.
Але в цьому, власне, і вся суть. Знаєте, іноді, щоб побачити справжню глибину, треба повернутися до найпростіших, навіть дитячих запитань.
Тобто взяти прості факти і подивитись, яка за ними стоїть складна наука.
Саме так. Наша місія сьогодні використати цей підручник як такий собі трамплін, щоб зрозуміти, чому ця, здавалося б, проста молекула H два O є без жодного перебільшення найдивовижнішою речовиною на нашій планеті.
Мені це подобається. Гадаю, ми з'ясуємо, що звичні речі – дощ, сніг, лід – приховують набагато більше, ніж ми думали. Тож давайте почнемо. Отже, підручник починає з базової ідеї. Вода існує у трьох станах – твердому, рідкому та газоподібному.
Лід, вода, пара.
Так, і це знає кожен. Але коли я читала це, в мене одразу виникло питання. А чому саме вода така унікальна в цьому? Чи багато речовин так легко, ну, перевдягаються в усіх трьох станах у межах звичних нам земних температур?
Це чудове запитання, і воно одразу веде нас далеко за межі шкільної програми. Якщо коротко, ні, небагато. Унікальність води криється в її е, молекулярній структурі. Уявіть собі молекули води як маленьких магнітиків.
З полюсами.
Так, з позитивним і негативним полюсами. І вони постійно притягуються одна до одної, утворюючи так звані водневі зв'язки. Це ніби така невидима соціальна мережа між молекулами.
Тобто вони значно товариськіші, ніж молекули інших речовин.
Ідеальне слово. Саме так. Візьмемо для порівняння сірководень H два S. Молекула дуже схожа за будовою, але в неї немає таких міцних водневих зв'язків.
І що це дає?
Результат при наших температурах – це газ. Щоб зробити його рідким, потрібен мороз у мінус шістдесят. А вода, завдяки цій своїй липучості, залишається рідиною в дуже широкому діапазоні температур.
А це ключова умова для життя.
Ключова. Це не просто зміна станів, це фундаментальна властивість, яка робить нашу планету вологою та живою, а не, скажімо, крижаною пустелею чи паровою лазнею.
Ого, це... Це ж усе змінює. Тобто, коли в підручнику написано, що хмара – це безліч краплинок води,
Так, або кристаликів льоду.
то ми маємо розуміти, що це можливо тільки через ці самі водневі зв'язки, вони тримають усе купи.
Абсолютно. І це чудово видно на прикладі сніжинки.
Так, про неї теж є.
Підручник каже, що це кристалики льоду дивовижним чином з'єднані між собою. Оцей дивовижний спосіб – це і є прояв водневих зв'язків.
Ага.
Вони змушують молекули води при замерзанні Шикуватися в дуже чітку шестикутну структуру. Кожен промінь сніжинки росте з цієї базової гексагональної форми. Тобто її краса – це прямий наслідок законів молекулярної фізики.
Виходить, три стани води – це не просто три костюми, це три різні форми організації. І здатність так легко змінювати ці костюми – це не просто цікавий факт.
Це двигун.
Так, це двигун, який запускає один з найважливіших процесів на планеті. Підручник називає його просто кругообіг води в природі.
І знову ж таки, за цією простою схемою ховається неймовірна фізика. Підручник описує: сонце нагріває воду, вона випаровується, піднімається вгору, там охолоджується, утворюючи хмари з дрібних крапель.
Угу.
І ось тут у мене завжди було питання, от серйозно. Якщо хмара – це, по суті, мільярди тонн води, чому вона не падає нам на голову одразу? Що її там тримає? Це питання про баланс сил. По-перше, ці краплинки, вони ж мікроскопічні. Гравітація на них діє, звісно, але висхідні потоки теплого повітря від Землі їх легко підтримують.
Як пил у промені сонця.
Точно. Він теж має вагу, але рух повітря не дає йому осісти. Хмара падає лише тоді, коли ці мікрокраплі починають зливатися, стають важчими, і їхня вага нарешті перемагає опір повітря. Але тут є ще один значно важливіший аспект, про який підручник не згадує. Кругообіг води – це ж не просто переміщення води, це глобальна система м, транспортування енергії.
Енергії?
Так. Коли вода випаровується, ну, скажімо, з поверхні океану в тропіках, вона поглинає величезну кількість сонячної енергії. Ця енергія, так звана прихована теплота пароутворення, вона ніби запаковується всередину пари.
Зачекайте, тобто водяна пара – це щось на зразок енергетичної батарейки?
Ідеальне порівняння. І коли ця пара піднімається, вітри переносять її на тисячі кілометрів, наприклад, до нас, у помірні широти.
І що далі?
Тут вона охолоджується, конденсується в дощові краплі, і вся та запакована енергія вивільняється у вигляді тепла.
Вона нагріває атмосферу.
Так. Фактично, дощ, що йде за вікном, це відлуння сонячної енергії, поглинутої десь над Атлантичним океаном тиждень тому.
Нічого собі.
Цей механізм – це гігантський планетарний термостат. Він не дає екватору перегрітися, а полюсам остаточно замерзнути.
Неймовірно. Це повністю змінює уявлення про звичайний дощ. Це не просто вода з неба, це енергія сонця, доставлена до нас. І щоб зробити ці процеси наочними, підручник пропонує провести два прості досліди.
Так, і вони чудово ілюструють ці глобальні процеси в мініатюрі.
Перший – занести в теплу кімнату лід та сніг і спостерігати, як вони тануть.
На перший погляд, все очевидно.
Звісно.
Але знаєте, що тут цікаво? Ми бачимо, як лід перетворюється на воду. Але ж ми не бачимо, скільки енергії на це йде. Здається, що він просто стає водою.
А насправді?
А насправді кімната віддає величезну кількість тепла, щоб розірвати ті кристалічні зв'язки, про які ми говорили.
Абсолютно.
Це змушує по-іншому подивитись на весняну повінь. Це ж не просто танення, це масове поглинання тепла.
Ви торкнулися ще однієї суперсили води – її колосальної теплоємності. Вода може поглинути величезну кількість тепла, при цьому сама нагріваючись дуже повільно.
Тому клімат біля моря м'якший.
Саме так. Влітку вода забирає надлишок тепла, а взимку повільно його віддає, зігріваючи узбережжя. І цей простий дослід з таненням льоду – це маленька модель саме цього процесу.
А другий дослід – нагрівання води до кипіння. Його треба робити з дорослими.
Так.
Підручник каже, що з води виділяється пара. Це ж те, що мільйони людей роблять щоранку, коли ставлять чайник. Ми створюємо мікрохмару на власній кухні.
І знову ж, це не просто пара, це демонстрація того самого процесу пакування енергії.
Тобто?
Енергія, яку ми витрачаємо на кип'ятіння чайника, не зникає, вона переходить у пару. Саме тому опік парою набагато небезпечніший, ніж опік окропом.
Справді, я чула про це.
Коли пара конденсується на шкірі, вона віддає всю ту величезну приховану теплоту. Думаю, кожен, хто готує, інтуїтивно це відчуває.
Виходить, два прості дитячі досліди насправді демонструють властивості, які роблять воду головним регулятором клімату на Землі.
Гаразд. Ми розібрали стани води, її роль як термостата, провели віртуальні експерименти, але підручник залишає наостанок одне питання. І, як на мене, воно найглибше у всьому цьому розділі.
Я здогадуюсь, про яке ви. Цитую. «Спрогнозуйте, що було, якби вода у твердому стані лід була важчою за рідку воду».
І це питання про одну з найважливіших і найдивніших аномалій у Всесвіті.
Аномалії.
Так, абсолютна більшість речовин при охолодженні стискається, стає щільнішою. У твердому стані вони тонуть у власному розплаві. Якби вода поводилася нормально, як усі, наслідки були б катастрофічними.
Тобто, якби лід тонув, давайте уявимо, озеро взимку, на поверхні утворюється крига, вона тоне, опускається на дно.
Так.
Потім замерзає наступний шар, він теж тоне, і так, доки вся водойма не промерзне до самого дна.
Саме так. Озера, річки, а з часом і цілі океани в холодних регіонах перетворилися б на суцільні брили льоду.
Влітку відтавав би лише тонкий верхній шар.
Це б знищило практично все водне життя.
Все. Але це ще не все. Лід, який би накопичувався на дні океанів, він би ефективно вилучав воду з глобального кругообігу.
Тобто планета поступово висихала?
Так.
Але чому? Чому вода поводиться інакше? Чому вона порушує це загальне правило?
І ми знову повертаємося до наших водневих зв'язків.
Знову вони.
Коли вода замерзає, ці зв'язки змушують молекули вишикуватися в дуже впорядковану простору кристалічну гратку гексагональної форми. Уявіть, що люди в натовпі – це рідка вода. А потім вони раптом взялися за руки і стали в хоровод.
Це лід.
Так, вони займуть набагато більше місця. Через цю структуру лід приблизно на дев'ять відсотків менш щільний, ніж рідка вода. Тому він і плаває.
Тобто та сама властивість, через яку взимку тріскаються труби.
Хм. Водночас є і тією, що захищає життя в океанах.
Неймовірно.
Абсолютно. Ця крижана ковдра, що утворюється на поверхні, є ідеальним теплоізолятором. Вона захищає воду під нею від морозного повітря, дозволяючи рибам та іншим організмам виживати взимку.
Це цілий світ під кригою.
Я колись розмовляв з полярним біологом. Він казав, що для організмів, які там живуть, цей шар льоду не просто захист, це стеля їхнього всесвіту, яка визначає світло, температуру, все їхнє існування. І все це лише завдяки цій дивній примці молекули аш два о.
Отже, підсумуємо. Почавши з підручника для третього класу, ми з'ясували, що вода – це не просто рідина.
Це унікальна речовина, чиї водні